Російський диктатор нарешті дочекався від Заходу тієї реакції, якої прагнув від самого початку війни в Україні. Європейські лідери відверто посміялися з Путіна. За підсумками переговорів у Білому домі господаря Кремля підняли на посміх канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Фінляндії Олександр Стубб. Зокрема, Мерц не впевнений, що Путіну вистачить сміливості на те, щоб приїхати на зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським лицем до лиця. А президент Фінляндії взагалі відверто принизив хазяїна Кремля. Він дав зрозуміти, що вірити йому не можна. Те, що викликає невеликий скептицизм, це зобов'язання Путіна щодо цього процесу. Ми повинні подумати, яким чином Путіна можна змусити взяти на себе зобов'язання. Президент Фінляндії Олександр Стубб. Тим часом Москва офіційно визнала можливість підвищення рівня представників Росії та України на переговорах. Мене звати Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо хочете дізнатися більше про можливу зустріч Зеленського та Путіна. Докладніше далі. Хоча результати зустрічі українського президента Володимира Зеленського із президентом США Дональдом Трампом та європейськими лідерами у Вашингтоні не можна назвати однозначними, ранок 19 серпня почався з оптимістичних новин. Як стверджує мовник CNN з посиланням на канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, Путін погодився зустрітися із Зеленським у найближчі 2 тижні. За даними агенції Reuters, ця історична зустріч може відбутися в Угорщині. Але ще вчора, 18 серпня, на прес-конференції за підсумками переговорів у Білому домі Мерц не був остаточно впевненим, що хазяїну Кремля вистачить сміливості на те, щоб приїхати на зустріч з українським президентом Зеленським. За словами Мерца, умови тристоронньої зустрічі були наступними. По-перше, саміт трьох лідерів повинен бути ретельно підготовлений. По-друге, Україні не варто нав'язувати відмову від територій або намагатися влаштувати переговори без її участі. Якщо Трампу вдасться донести ці важливі моменти до Путіна, то саміт може відбутися вже за пару тижнів. І хоча Москва поки що офіційно не підтвердила ані дату можливої зустрічі, ані місце, ані навіть сам факт проведення тристороннього саміту, поява такого інсайду в руках кореспондентів агентства Reuters вселяє стриманий оптимізм. За словами помічника російського президента Юрія Ушакова, за результатами перемовин Путін із Трампом обговорили, цитуємо, ідею вивчити можливість підвищення рівня представників Москви та Києва на переговорах.
Нагадаємо, поки що всі миротворчі спроби Трампа розбивалися о безкінечний цинізм Москви, яка продовжувала висувати завідомо нездійсненні умови тристоронньої зустрічі, водночас атакуючи мирні українські міста. Схоже, що Трамп відмовлявся зрозуміти головне: Путін взагалі не зацікавлений зустрічатися із Зеленським. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Росіяни можуть влаштувати світові другий Чорнобиль. Запорізька атомна електростанція – найбільший ядерний об'єкт Європи. Сьогодні вона зупинена війною та окупацією. Втім, з боку РФ все частіше лунають розмови про її перезапуск, попри відсутність кваліфікованого персоналу та зношене обладнання. Telegraf UA звернувся до фахівців з ядерної енергетики, аби дізнатись про можливі наслідки таких дій. Докладніше про це далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. На початку червня 2025 року Росія попросила МАГАТЕ виступити посередником у питанні перезапуску Запорізької АЕС. Голова Росатома Олексій Ліхачов заявив, що у них є план поступового запуску станції, але реалізовувати його можна лише за умови усунення військових загроз. Своєю чергою гендиректор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі заявив, що 6 реакторів ЗАЕС не можуть бути перезапущені, доки війна впливає на ситуацію на об'єкті. Втім, росіяни продовжують будувати лінії електромереж та помпову станцію потужністю до 18 тисяч кубометрів на годину. Між тим, запуск навіть одного реактора супроводжується значними ризиками для ядерної безпеки. За словами незалежної експертки з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольги Кошарної, наразі на станції бракує кваліфікованого персоналу, зокрема операторів реакторного цеху, навчання яких триває близько 10 років, росіяни шукають через оголошення. Ба більше, після підриву у 2023 році Каховської ГЕС через брак води окупанти набурили свердловин і почали використовувати підземні води. В результаті територія станції опинилась під загрозою зсуву. При цьому стабільність ґрунтів – один із ключових чинників ядерної безпеки, наголошує експертка. Крім того, після 3 років окупації обладнання станції зазнало зносу. Енергопостачання забезпечується лише однією лінією на 750 кВт з 10. Запуск реакторів при таких умовах, ще й враховуючи воєнні ризики, загрожує катастрофічними наслідками. Ольга Кошарна зазначає, що у світовій історії не було прецедентів, коли станцію запускали б після років холодної зупинки. Ще у 2023 році, коли ЗАЕС була в стані гарячого зупину, росіяни припустились порушення технологічних процедур, зокрема, не дотримувались вимог підготовки води, яка використовується для турбін.
Це призвело до пошкодження частини обладнання, яке тепер, ймовірно, є непридатним до експлуатації. У разі аварії наслідки можуть вийти далеко за межі станції та призвести до радіоактивного забруднення. За словами старшого спеціаліста з ядерних питань Greenpeace Ukraine Шона Берні, першою це відчує саме Україна. Радіоактивне забруднення може потенційно сягнути кількох десятків кілометрів, а при сприятливій погоді та більшому масштабі викидів – сотень кілометрів. Це вимагатиме евакуації населення та радіаційного захисту. Втім, вкрай сумнівно, що російські війська дбатимуть про безпеку українців на окупованих територіях. Експерт наголошує, є багато сценаріїв того, що може статися із ЗАЕС під окупацією. Головний ризик полягає у втраті електроживлення. Воно потрібне для того, щоб тисячі тонн ядерного палива постійно охолоджувались. Наразі до ЗАЕС веде лише одна лінія напругою 750 кВт. Якщо постачання зупиниться, запустяться аварійні дизель-генератори, які можуть працювати протягом декількох днів. Росатом заявляє, що має 20-денний запас дизельного пального, але у незалежних експертів є сумніви, що вони працюватимуть так довго. Після зупинки охолодження знадобляться тижні, щоб паливо нагрілось до температури від 2 до 2700 градусів Цельсія, вивільняючи велику кількість радіоактивних газів. В якийсь момент вони потраплять у навколишнє середовище. Експертка Ольга Кошарна каже, що поточний стан перебування в холодному зупині є найбільш безпечним для станції. Якщо росіяни почнуть виводити ЗАЕС навіть на мінімальну потужність, почнеться ланцюгова реакція та напрацювання небезпечних радіонуклідів. Саме вони несуть величезну загрозу в разі аварій. Станом на серпень 2025 року усі 6 енергоблоків знаходяться у холодному зупині. Іншими словами, ядерні реакції припинені, але потрібно постійно забезпечувати їх охолодження. Через збої зовнішнього живлення станція неодноразово запускала дизель-генератори для підтримки охолоджувальних систем. Сама станція не під'єднана до російської енергосистеми, тоді як місто-супутник Енергодар вже в Росмережі. Україна не має доступу до станції. Частина фахівців піддавались катуванням або були вбиті, деякі з працівників виїхали, решта вимушено працюють на окупантів. Крім того, російські військові замінували частину станції, що несе додаткові ризики. Очікувати на результативне втручання в ситуацію МАГАТЕ наразі не доводиться. По-перше, Росія постійно звітує їм про атаки ЗАЕС українськими дронами. При цьому працівники організації фактично знаходяться під контролем окупантів, не маючи змоги навіть самостійно пересуватись по станції. По-друге, Росія та МАГАТЕ мають тісні зв'язки. Росіянин Михайло Чудаков є заступником генерального директора організації, та й у її секретаріаті працює чимало фахівців із російським громадянством. Крім того, Росія також є членом Ради керівників МАГАТЕ, одного з двох головних органів, що забезпечують їй певний вплив.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Лукашенко знову готує плацдарм для Путіна. До Білорусі вже прибувають російські війська під виглядом навчань «Захід-2025», а експерти говорять про можливий план Б Кремля – нове вторгнення через білоруську територію, якщо український фронт не впаде. Наскільки реальною є ця загроза, ситуацію спеціально для Телеграфу прокоментував речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чи можливе повторення сценарію 2022 року і чи справді російський диктатор готує новий удар з півночі. Детальніше далі.
Зараз вже бачимо прибуття перших засобів, які Росія використовуватиме під час спільних навчань між Білоруссю та Росією. Але і техніка, і особовий склад – це на даний момент невелика кількість. Ну, фактично це кілька десятків там транспортних засобів і невелика кількість по особовому складу. Звісно, що ще очікуємо і подальше прибуття як техніки, так і особового складу з підрозділів Росії на територію Білорусі. В той же час треба розуміти, що за всім стежать підрозділи розвідок, як Міністерство оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб мати повну інформацію щодо основної кількості сил та засобів, які Росія зможе задіяти на територію Білорусі під час цих спільних навчань. При тому, що активна фаза навчань має пройти саме в вересні місяці. Зараз це більше такі підготовчі етапи, можливо, командно-штабні навчання, навчання між складовими сил логістики, зв'язку. Для України в цілому ризик, звісно, зростатиме саме під час активної фази. Але треба на все це дивитися тверезо, повністю оцінювати всю наявну інформацію щодо загрози. Звісно, і не можна виключати, що під час цих навчань не будуть створені якісь провокації на напрямку нашого кордону, або ж що Росія разом з Білоруссю не використовуватиме це як інформаційний вплив для того, щоб Україна перекидувала певні свої сили на цей напрямок для того, щоб його більше посилити, ну і тим самим ослаблюючи інші напрямки. В той же час, станом на зараз, якогось створення або формування угрупування по напрямку нашого кордону на території Білорусі всіх складових, чи то з підрозділів армії Росії, чи Білорусі, цього немає. Нам найважливіше Оцінюючи всі ризики, продовжувати виключно нарощувати нашу оборонну спроможність як по лінії кордону, так і в прикордонні. Власне, це і інженерне облаштування, і фортифікаційні укріплення, мінування найбільш загрозливих напрямків для того, щоб українські воїни на цьому напрямку мали всі можливості відбити або протидіяти будь-яким загрозам, які можуть йти з території Білорусі.
ЗСУ готують новий наступ на Курщину. Такі чутки з'явились рівно через рік після початку Курської операції. Росіяни в паніці стягують війська до кордону з Сумщиною. 1500 ворожих військових уже готуються до нової української атаки. Сирський не приховує, ЗСУ мають чіткий план дій і не будуть обмежуватись лише обороною. З вами Яна Пархун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чи справді українська армія готує новий удар по російській території і що про це кажуть експерти. Докладніше далі. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в одному з інтерв'ю наголосив, що війна має завершитись на запропонованих Україною умовах. За словами генерала, українська армія має завдати противнику таких втрат, щоб змусити його припинити бойові дії на вигідних для України умовах. Сирський також зазначив, що ЗСУ мають чіткий план дій і не будуть обмежуватись лише обороною, а це може означати підготовку нових наступальних операцій. Саме на тлі таких заяв з'явилася інформація про можливу підготовку нового наступу. За даними з телеграм-каналів, плацдарм для можливого українського наступу формується в районах двох населених пунктів. Це Юр'єво, всього за 10 кілометрів до російського кордону, та Ліново за 13 кілометрів від кордону. Поблизу кордону уже були помічені близько 1500 російських військовослужбовців. Російські джерела повідомляють, що минулими вихідними українська диверсійно-розвідувальна група вже намагалась прорватися через кордон у районі Тьоткіно. Спробу нібито зірвали. Але чи варто повторювати курський досвід? Військовий оглядач Олег Старіков дав жорстку оцінку першій операції. У коментарі Телеграфу він пояснив, через неправильну тактику український успіх перетворився на стратегічну помилку. Цитата: «Ми туди зайшли, побули рік, нас звідти вибили та ще зайняли плацдарм у Сумській області. До чого це призвело? Політична доцільність взяла гору над військовою необхідністю». Олег Старіков, військовий оглядач. Експерт вважає, що такі операції мають сенс лише як короткострокові тактичні дії, максимум 2-3 тижні. Мета проста – Зайти, виконати завдання, вийти. Старіков переконаний, короткі операції могли б бути набагато ефективнішими. Швидкі рейди постійно нервували б ворога та заважали перекиданню його ресурсів на головні напрямки. Цитата: «Чи потрібно проводити операції як Курська? Потрібно. Якими силами та засобами? Тактичного рівня. За часом максимум тиждень-два. Можна і три, якщо пощастить. Зайшли, вийшли, зайшли, вийшли». Олег Старіков. За словами експерта, мета таких дій – стримувати супротивника та утримувати його основні сили на ділянках кордону, де немає активних бойових дій. А довготривале утримання території виявляється контрпродуктивним. Наостанок Старіков наголосив на важливому моменті. Всі ці події відбуваються на тлі підготовки до переговорів в Анкориджі. Трамп уже оголосив свою позицію щодо завершення війни, і Путін, судячи зі слів помічника Ушакова, готовий її обговорювати. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.